Отже, сьогодні тема нашого ефіру – як прожити 50 днів. Рівно стільки дав Трамп Путіну для того, щоб закінчити війну в Україні. А що буде, якщо війна не закінчиться? Ну, Трамп сказав, що тоді будуть, ну, не хочу казати, пекельні санкції. Ну, які це санкції, нам вже відомо з позиції Грема, да, ми аналізували її і прийшли до висновку, так, такі санкції можуть бути накладені на ті країни, які купують рашистські енергоресурси. Тобто, якщо Індія і Китай, це переважно вони купують там нафту і газ, то експорт з цих країн до Сполучених Штатів буде обкладатися, ну, раніше Грем казав 500% митом, ну а зараз кажуть 100% митом, але чи 500 чи 100 не має значення, це означає ембарго. Це означає, що китайські товари нібито не можуть бути продані у Сполучених Штатів, тому що вони будуть дуже дорогі, в два рази дорожчі, ніж ті гроші, які будуть отримувати китайські фірми. Ну, ми знаємо, що Штати десь місяць проводили перемовини з Китаєм стосовно експорту рідкісноземельних матеріалів, магнітів, елементів, де Китай є, по суті, монополістом. Він сконцентрував на своїй території випуск 70-90% багатьох позицій, які конче потрібні для авіаційної індустрії, електроніки, для різних індустрій, для автомобілів, коротше, акумуляторів. Ну, Китай тримає всіх за одне місце, так? І тому, чи запрацює цей закон через 50 днів, чи ні, у мене є великі сумніви. Ну, вже є, ви знаєте, модифікація, що нібито Трамп буде вирішувати, так, на які країни будуть санкції, і може навіть вирішувати стосовно яких товарів. Тобто щось може бути, але це не такі страшні санкції, які можуть привести до розвалу рашистської економіки. Це, ну, перше. Да?
Але, бачите, риторика Трампа змінилася, він вже більш войовничий, але після двох кроків вперед зробив крок назад і сказав, що так, далекобійні ракети не буде постачати, але це нічого не означає. Слова Трампа нічого не означають, означає лише загальний тренд. А загальний тренд такий, що дійсно Трамп прийшов до висновку, і саме головне його оточення, і саме головне виборці Трампа прийшли до висновку, що Путін зупиняти війну не хоче. І тому треба робити інші кроки, потужні кроки для того, щоб цю війну зупинити. І тут уже Трамп, ну, петляти не може довго. Так? І думаю, та дійсно буде ще петляти 50 днів. Чому 50? Та тому що там вирахували, коли була остання телефонна розмова Путіна з Трампом, якою Трамп був незадоволений, Путін попросив дати йому 2 місяці на те, щоб просунутись як найглибше в територію України, тобто відкусити як можна більше територій. Тому що я впевнений, його вимога віддати добровільно там місто Запоріжжя і Херсон не міг би здійснити ніхто у світі, не лише президент України Зеленський, чи український народ, чи наші Збройні сили. Тобто такого в історії ще не було. А от розмежування по лінії фронту — це цілком можливо. Ну от якраз 2 місяці, 50 днів спливають, припадають на 3 вересня. І от що буде робити Путін? Давайте спрогнозуємо. Ну, дійсно, він отримав, це називається пільговий період. Grace period, так, банкіри би сказали, що можна не платити проценти, так, ну, по суті, не відповідати за свої злодіяння. Ну, думаю, дійсно, він сконцентрує свої війська на тих напрямках, оце важливо для наших Збройних сил, де вони можуть просуватися. І це не обов'язково буде Донецька область, так? Не обов'язково. Вони можуть просуватися на територію Дніпропетровщини чи Сумщини. Для чого? Для того, щоб коли, наприклад, 3 числа дійсно стане питання розмежування по лінії фронту, він буде пропонувати обмінювати. Ну, я вам раніше казав, плюс-мінус 10 кілометрів, може 15. Тобто скаже, хочете, щоб я пішов з Дніпропетровщини, віддайте мені аналогічну територію в Донецькій області, яка для нього символічно дуже важлива. Так? От, тобто рашистські збройні сили будуть рухатися по тим напрямкам, якнайбільше, де у них є найбільший шанс просунутися. Зрозуміло, так? Але ж ми з вами знаємо, що Трамп воює не лише зі Трамп, по Фрейду, да, Путін, Кремль, Раша воюють не лише з нашими збройними силами на полі бою, а вони воюють з мирним населенням. І тому, на жаль, мій прогноз, що вони будуть продовжувати запуски шахедів, інших безпілотників, ракет по тим чи іншим містам. Будуть обирати один, другий, третій напрямок і концентровано бити. Потім перерва, інші міста. Ну от і нам треба жити в такому режимі, ну, ще принаймні до 3 вересня. Це в кращому випадку. Але, ну, бачите, щось таке гниле є у цих 50 днів Трампа. Це нібито він не буде вживати ніяких дій, і Путін може бити більше, менше, взагалі знищити якісь міста чи знакові об'єкти. Це неправильно, да? І тому нам треба заявляти саме Трампу і його оточенню, що ну, запропонуйте іншу формулу. Чим більше Путін б'є по Україні, тим більше зразу Україна отримає зброї. Так, ми вже знаємо, що чергову систему Петріот ми можемо отримати від Німеччини за півроку лише. Тобто, але німці можуть дати декілька своїх систем, теж класних, але які безсилі проти балістичних ракет. Отже, питання ударів по території цивільній Україні не знімається на цей час. Тобто у Путіна розв'язані руки. Але як їх зв'язати? Ну от я думаю, що лише несиметричними діями. От ударили вони по Одесі, зруйнували будинок, так, багатоповерховий. Ну, добре, що не цілком, так. Це означає, значить, Трамп має давати більше зброї. Звичайно, бажано далекобійні ракети. У нього ж томагавків там десятки тисяч. Тобто Трамп може дати Україні 1000 томагавків, ну і не лише томагавків, знаєте. Можуть і інші ракети давати для F-16, менш дорогі. Ну от є удар, і має бути формула. Взамін 10 ракет буквально за тиждень Україна отримує з правом бити по будь-яких, ну, очевидно, воєнних об'єктах чи об'єктах військової інфраструктури. Ну, таким чином можна, знаєте, трошки загальмувати удари Путіна по цивільним об'єктам і реабілітувати Трампа за не досить адекватну формулу миру. Да? Кажуть, чому такий довгий термін дав Трамп Путіну? Тому що офіціоз Сполучених Штатів буде працювати і з українською владою над пошуками компромісного рішення для закінчення війни. І я вірю, що, скоріш за все, воно так і є. І, може, з цим пов'язані зміни в уряді, і зміни в Міністерстві оборони, посольства. Тобто, насправді ситуація досить складна, багатогранова. Тобто тут не лише от така, знаєте, примітивна, жорстка, страшна війна, така лінійна, да, що Путін б'є по Збройним силам, по цивільним об'єктам. Там є ще й дипломатія, і такі перемовини на багатьох рівнях ідуть. Ну, якщо запитати мою позицію, моя позиція, ви знаєте, я прихильник того, щоб якнайшвидше припинився вогонь на більш-менш адекватних умовах. А які це умови? Розмежування по лінії фронту плюс-мінус 10 кілометрів. Далі продовження санкцій, далі продовжити постачання зброї. Україна має більш ефективно керувати нашою економікою, більше виробляти зброї. Тобто, щоб оцей термін припинення вогню ми могли використати більш ефективно, ніж рашисти. А самі тим часом створювати проблеми для Раші. А там проблем дуже багато, в економіці насамперед. Так, і думаю, чому Путін попросив у Трампа 2 місяці, а тому що він знає, і я про це вам неодноразово повторював, що економічна ситуація дуже погана, і десь в вересні-жовтні витрати Раші на військово-промисловий комплекс і армію почнуть зменшуватися. Зменшуватися. Про що сам заявив Путін, але типу з наступного року, а я кажу, що раніше. І тому, якби нам на цей період давали більше зброї, більше допомоги, ми могли би вийти на паритет витрат по зброї, ну, дійсно, десь на кінець наступного року. Але чому я прихильник якнайшвидше закінчити війну? Тому що оці удари шахедами, ракетами по українським містам не лише вбивають українців, нищать заводи, підприємства, об'єкти інфраструктури, енергетичної, соціальної. Але тут кількість може перерости у якість. І так завжди буває. Закони діалектики Гегеля ніхто не відміняв.
Якщо масово будуть продовжуватися такі обстріли і руйнування, прийде момент, коли система дасть, ну, захитається. Не хотів би казати більше. Так. Таким чином, переходжу до другого питання. Так. А як прожити нам? Як прожити ці 50 днів? Будемо сподіватися, що останні дні під масовими бомбардуваннями рашистів, ну, надія завжди має бути. Надія. Я не кажу, що це станеться 100%, але десь з вирогідністю 60%, да, вересень, жовтень, ну, може щось статися відносно припинення вогню. А як прожити? Ну, банальні поради, так, берегти себе, обирати місця вашого перебування там, де вирогідність ударів менше. Легко сказати, важко зробити, я це розумію. І більше донатити нашим Збройним силам, так, особливо на засоби РЕБ, на наші дрони, перехоплювачі, так. Тут щось відбувається. Да? Україна не залишається, знаєте, так, просто спостерігачем. Очевидно, відбуваються певні позитивні моменти у виробництві дронів, застосування РЕБ. Хотілося б, да, щоб співпраця з нашими партнерами була оперативна. Да? Ми хочемо виробляти спільні ракети, дрони, але хотілося б, щоб це було набагато швидше. Набагато швидше це може статися, якщо наші західні партнери, особливо коаліція рішучих, піде на елементарний правильний шлях – закрити небо над заходом України. Ну, 200 кілометрів від західних кордонів. У них є і нічого там міняти не потрібно. У них є і засоби ПВО, і це стосується літаків з антиракетними, потенціалом. Ті ж F-16, тільки оснащення їх на порядок вище, ніж ті, що нам дали.
От, і тоді ми могли би розміщувати оці виробництва на нашій території досить швидко. Ну і якщо нова прем'єр-міністерка дійсно піде на дерегуляцію, щоб можна було швидко на нових площадках чи старих площадках, да, відкривати нові підприємства без бюрократії, там ну, я не буду вам про бюрократію казати, але дуже багато. І тоді все піде швидше, все піде швидше. Давайте я вже на цьому зупинюся. Ну, от це максимум, що ми можемо зробити. Тепер коментарі. Анна, коментар Юрій Ярошенко. Як прожити, як до того жили 3,5 років? Нашого народу нема вибору, треба боротися, бо капітуляція — смерть для багатьох, частину вб'ють. Ну, це очевидно, да. Це ви правильно кажете, пане Юрію. Питання, проблема лише у тому, що інтенсивність ударів збільшується. Тобто, бачите, це не лінійний процес. Так, інтенсивність ударів збільшується. Тактика рашистів вдосконалюється. Вдосконалюється. А далі нервова система багатьох українців розхитана, розхитана, особливо у тих, у кого є діти, так, які продовжують тут жити і працювати. Це молоді люди з дітьми, мами з дітьми. І це теж треба враховувати. Це теж треба враховувати. І саме цей фактор я враховую у своєму висновку, що для нас вічна війна, яку, ну, багато наших журналістів, аналітиків прогнозують, да, кажуть, там ми будемо воювати ще 10 років там, чи постійно. Повторюю, це дуже-дуже погано для наших людей. Україна просто, ну, ви, мабуть, і так знаєте, без статистики, там десь на передостанніх місцях по народжуванню. Є такі показники. Так, і ми там десь в кінці, в самому кінці. Тобто ми втрачаємо населення не лише від того, що виїжджають. І чим більше йде війна, тим більше буде виїжджати, тим менше буде повертатися. Але і народжуваність іде вниз, вниз, вниз.
Тому не можна так ставити питання. Так? Треба шукати завжди вихід. У мене було питання про БЕП, да, що не призначили, мабуть, голову. Ну, не призначив уряд Шмигаля. Так, це він заблокував, він мав би прийняти таке рішення. Ну, подивимося, давайте почекаємо. Нова прем'єрка може прийняти інше рішення. Взагалі побачимо, що і як її уряд чи буде робити. Завжди, моя позиція, завжди треба давати шанс. Її заяви хороші, повторюю. Дерегуляція, скорочення чисельності бюрократії. Ну, правильні заяви, але, бачите, у бюрократії є зуби. Зуби і ножи. І побачимо, як воно все буде відбуватися. Коментар з Тіктоку від Люсі. Швейцарія дає зброю. Ну, дуже-дуже кволо, да? Елементи якісь дає, але дуже-дуже мало. Звичайно, ця країна могла би робити більше, не лише пропонувати свої міста для перемовин між Україною і Рашою. Допомагає, але хотілося б, щоб допомагали більше. Так, пане Олександре Ляшенко, непризначення керівника БЕП – це намагання непрозорого керувати грошовими потоками для перемоги на виборах. Якщо ця інформація дійде до Трампа, то для влади це може закінчитися фіаско. Знаєте, будь-які суттєві події в Україні, вони доходять до Трампа і до його оточення. Вони їх аналізують, у них тут потужно працює розвідка, готують аналітичні матеріали. Думаю, раз на тиждень Трамп читає інформацію стосовно подій в Україні. А я вже казав, давайте, це вже у нас новий прем'єр, подивимося на її позицію. Зе робить проблеми в Україні. Коментар з Тіктокі. Так, ну, моя позиція така, Треба критикувати за погане рішення і хвалити за гарні рішення. Так скажу, що в останні місяці президент України приймає все більше правильних, гарних рішень. За це його треба теж хвалити. Ну, розумієте, і це правильно. Ну, а за промахи, погані рішення, так, треба конструктивно критикувати, але при цьому не розхитувати політичну ситуацію в Україні. І так процеси ідуть досить інтенсивно на рівні зв'язків України і з країнами ЄС, і з Сполученими Штатами. Все не дуже, не дуже просто. Артем Троян. Путін не піде на довге припинення вогню без зняття болючих санкцій. Але на це не піде Україна і Європа, адже це війна в Європі вже в найближчій перспективі. Ну, є така точка зору, що Європі вигідна війна. Альтернатива, хай буде наша точка зору. Дайте нам зброю, ми нуліфікуємо військово-промисловий комплекс Раші разом з її збройними силами. А вже така інформація є у Штатів, що українці, це ніби Financial Times написала, ніби українці вже вбили, покалічили 2 мільйона рашистів. Ну, що співпадає з українською статистикою. Раніше давали статистику чисельність вбитих, зараз чисельність вбитих і поранених. Але ну, наближаються до 2 мільйона, це втрати рашистського населення. Так? Це перше. Друге, які санкції точно знімуть. Але є такі санкції, які шкодять Європі і Штатам і навпаки допомагають Раші. Це санкції стосовно обмеження деяких позицій експорту у Рашу. Ну, наприклад, luxury товарів. Я за те, щоб luxury товарів рікою лилися у Рашу. Хай переплачують в 5-6 разів і вимивають, таким чином будуть вимиватися гроші за Раші. А це допоможе Франції. Ну, хай коньяк туди постачають більше. Був лист від СБУ стосовно обраного на конкурс директора БЕБ. Так, але я тут не фахівець, я тут такий же спостерігач за подіями, як і ви. Я намагаюсь не лізти туди, де не маю додаткової ексклюзивної інформації чи розуміння. Ну, от так би я сказав. Отже, питання закінчилися. Дякую вам за увагу. До зустрічі.